Розвідка, вогнева підтримка та евакуація поранених. Українські прикордонники отримали багатофункціональні машини. Вони вітчизняного виробництва і працюватимуть на різних ділянках українського кордону. Наталя Балюк далі.
Мається штатне кріплення для зброї. Автомобіль достатньо комфортабельний, навіть має систему кондиціювання. Тобто його можна використовувати як і літом, так і в зимню пору року.
шістдесят сім таких бронеавтомобілів уже в зоні АТО. Ще сімнадцять поїдуть туди наступного тижня. Сьогодні їх презентували для десятого мобільного прикордонного загону. Військові кажуть, техніка надійна і вже не раз рятувала життя бійцям.
Підривною групою противника було поранено військовослужбовця Збройних сил України. На допомогу прийшов наш прикордонний наряд на такому автомобілі. В момент евакуації був здійснений підрив на мінно-вибуховому пристрої. Автомобіль відновленню не підлягає, але життя і здоров'я нашого персоналу і військовослужбовця було збережено.
Такі бронеавтомобілі збираються на Кразівському автозаводі. Вітчизняна техніка, кажуть військові, має свої переваги. Насамперед, її легше ремонтувати. Відрізняється вона від закордонних аналогів і ціною. Коштує значно дешевше. Окрім таких броньовиків, до Донецька і Луганська поїдуть ще дві нові швидкі допомоги вітчизняного автопрому.
Є оснащення, є знеболюючі, є кровозупинні препарати, є засоби іммобілізації. І даний автомобіль вже випробуваний на лінії фронту, було декілька підривів, і люди залишились живі.
Техніку імпортного виробництва на передовій також чекають. Серед її переваг, кажуть військові, більш широка функціональність. Наталя Балюк, Андрій Радченко, Перший національний.